Мої люди мої, всіх вітаю. Карма. Зла доля, покарання чи вирок? Не перше, не друге і не третє. Карма – це про причинно-наслідкові зв'язки. Тобто все, що ми зараз маємо або не маємо, є наслідком, результатом того, що ми робили, думали або відчували раніше. Зараз поясню на прикладі. Три людини зранку п'ють. Одна воду, друга каву і третя, наприклад, горілку. Яка буде їх карма, який буде результат через певний проміжок часу? Ну, логічно, да, подумати про те, що та, що п'є воду, все окей, здорова, класно себе почуває і так далі. А та людина, що п'є каву, можливо, буде мати якісь проблеми зі шлунком, він дасть про себе знати. І та, що п'є горілку, ну, дай Бог, щоб була жива. Тобто карма – це результат дії. Інший рівень карми. Людина обирає це для себе, тому що має якісь думки з цього приводу, якісь знання, якісь думки, тобто вона собі якось це пояснює, чому вона це робить. Людина, яка п'є воду, наприклад, пояснює для того, щоб я була здорова. А людина, яка п'є каву, пояснює це, наприклад, тим, що мені треба прокинутись, тому я обираю каву на голодний шлунок. І людина, яка п'є горілку, собі це пояснює, що ну а що, по-іншому я не можу. Окей, тобто карма – це результат думок. І ще один рівень. Людина, яка п'є воду, має певний досвід по відчуттям. Тобто, наприклад, вона збалансована, вона спокійна, в неї в житті все налагоджено, вона піклується про своє здоров'я, ну, тому що в неї все ок. По відчуттям збалансовано, любов, гармонія, я піклуюсь про себе з великою любов'ю, і тому я обираю пити цю воду. Людина, яка п'є каву, вона, вона має інші відчуття всередині. Наприклад, вона дуже багато працює, і ще й на роботі, яка не дуже подобається, дуже виснажується. Вночі потім погано спить, тому зранку вона прокидається втомленою і без кави прокинутись вона не може.
І людина, яка п'є горілку. В неї в житті стала, сталася якась трагедія, наприклад, і їй настільки боляче, що окрім як випити, більше ні, вона ніякого виходу не бачить, їй нічого більше не допомагає, вона не справляється з тою внутрішньою своєю болью, тому вона п'є ввечері, наприклад, да, поки не вирубиться, і ранок вона теж прокидається, до неї повертається ця біль, і вона знову п'є ту горілку. Тож карма є результатом наших почуттів. І те, що ми бачимо вже в матеріальному світі, це якби останній рівень, да, вже е, проявлений, то, що ми робимо на рівні дій. На рівні мозку формуються наші думки. Ну, мозок, він як комп'ютер, він записує певні реакції, певні е, стратегії, певні сценарії. Ну, так він працює, Це, от, от він такий. Е, тому е, буває не завжди просто змінити дію, карма не є статичною. Тобто, е, якщо можна змінити дію, то можна і змінити карму. Логічно? Логічно. Але я намагаюся пояснити, чому не завжди виходить змінити дію. Тому що є якісь певні сценарії, паттерни на рівні розуму, які вже стали автоматичні. І щоб їх змінити, і там теж є певні процеси, я не буду зараз це заглиблюватися. Коротше, якщо не виходить змінити думки і за допомогою цього змінити дії і змінити карму, треба копнути ще глибше, на рівень відчуттів. І це неозброєним оком не видно, воно не усвідомлюється. Тому там треба з цим розбиратися. Ну, я намагалася такими дуже простими словами пояснити і на простому прикладі. Вийшло? Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи у вас є ще питання.